За грати! Сепару тюрма! Сепару тюрма! Сепару тюрма! Сепару тюрма!
Ребят, больничку! Ребят, больничку! Я звідки знаю? Що хочеш, то роби, я звідки знаю.
Ну не кажи так про державний символ моєї країни.
Твоєї! Не твоєї!
Моєї країни, а не тих, хто її нищить.
Не твоєї!
І ніхто не здатен сприймати будь-яку іншу сторону з повагою.
Дозволить законодавство, всіх таких мразей, як ти, позбавлять громадянства.
З повагою. За... Це мій...
Ти більше не будеш говорити, що ти прав.
Слухай, не звин... Слухай, не будь хамлом.
Не буду слухати. Не буду. Буду хамлом.
Ну вже задовбало. Ну так, а потім ти кажеш, що ти не нацист.
Буду хамлом. Кучка, кучка мразей, як не бути хамлом?
А потім кажеш, що ти не нацист.
Ні.
Бо зневажаєш інших людей, іншу сторону.
Ні. Ну почитай, що таке нацизм, почитай Майн Кампф, щоб ти знав.
Слу... О, слухай, я іс...
Ти історик, хреновий.
Я, на відміну від тебе, все читав, але я його не вчив на пам'ять, як ти той Майн Кампф.
Хреновий ти історик.
Бо я, бо я його бачив в туалеті лише.
Я його не читав, я, я не знаю, що там написано. Мені не, мені не цікаво.
Так почитай, дізнайся, що то воно таке. Тобі розказали хлопці старші, да?
Мені не цікаво.
Що тобі просто подобається ненавидіти і все.
Ні, мені не розповідали. Я не буду, я не буду з терпілою говор...
Суд уже закінчився.
дискутувати на історичні теми.
Слухай.
Чому ти ображаєш людей?
А?
Чому ти ображаєш
Хто тобі дав право?
Ваша псевдоорганізація
людей?
Хто тобі дав право?
студентська, мені просто смішно.
Хто тобі дав право?
Так, зараз закінчилося, ми ще тут біля суду.
Піди посмійся, будь ласка.
Я не війду, я стою і сміюсь, мені смішно. Купа псевдожурналістів, ось дана особа з рожевим фотоапаратом, перший козацький телеканал, спілка православних журналістів. Я особисто рік тому, будучи працівником поліції, затримував їхнього співробітника, оскільки він незаконно перетинав е- лінію розмежування, їздив в Донецьк як журналіст і в Одесі знімав е- антиукраїнські репортажі другого травня на річницю там трагедії під домом профспілок.
Я на, взагалі не знаю, що таке спілки православних чи якихось інших журналістів.
Працівник. І сімнадцятий канал, всі ми знаємо, що це таке. Е, телемости з Москвою, з ДНРівцями, з покійним терористом Мозговим, з антиукраїнськими діячами, які втекли в Росію, Юрій Кот, Ксенія Шкода, медведчуківські друзі. Телемости, вони з ними говорять, налагоджують діалог, прикриваються тим, що нібито е, проводять обмін полоненими і рятують людське життя. І що можна з терористами знайти спільну мову і вийти на діалог, знайти компроміс, щоб братів не сталкивали лбам, лбами, як каже Руслан Коцаба, те, що громадяни України вбивають громадян України. Але це абсурд, бо є одні громадяни України, які стоять за свою землю, за те, щоб була родина ціла, жива, здорова, і е, населення, врешті-решт. А є ті, які за гроші окупанта е, проводять антидержавницьку е, е, діяльність, воюють, воюють проти нас, вони нападники, ми лише захищаємось.
Не дослідили. Держать тебя в постоянном, э, м, э, постоянном дерганом состоянии под угрозой. Чтоб ты боялся и того, и сего.
Але я вже зараз, але я зараз буду вже критикувати владу. Бо я бачу, що я мов.
Э, Слушай, я, я не знаю, ш- <laughs> как ты еще будешь ее критиковать. По-моему, ты их размазал уже так, что мама моя дорогая. Я даже иногда... Ты сейчас уедешь.
Вот эти ну, они не говорили, они говорили.
А вони а.
То же самое, что по, по Василю. Там же ж ведь, ну, они понимают, что они доказать это не могут, могут, но держать его в суде год, два, уже полтора, два, три могут. А как?
Вони що, це ж безкарно, бо це вони керуються процес, процесуально.
Абсолютно, абсолютно процессуальными нормами. Да. Извечным правилом, что демократия — это процедура. Вот процедуру нарушили, то что они нарушают процедуру. Вони кажуть, там у нас така справа, суддів нема, там того нема, того нема.